І всім привіт, з вами Troold. І сьогодні я граю гру, яка повинна змусити нас задуматись. Це гра з сенсом, можна так сказати. Ну що ж, давайте ми почнемо. Так. Оу, так. Де то ми є? Ми в якійсь кімнаті. Так, смітник якийсь, чи то вазочка, не знаю. Дуже сильне світло. Ну, в принципі, гра то так і називається. Ну, добре. Так, шафка, тут можна одяг взяти якийсь? Ні, не можна. Так, о, телевізор. Може новини подивитися? Ні, не тяне. Тоже погано канали тянуть. Ну, добре. Оу. Да. Телевізор, через який ми можемо пройти. Ну, добре. Якщо тако збоку ходити, навіть майже не видно. Добре. Так, давайте йдемо далі. Виходимо. Так. Світло допоможе тобі заглянути в історію. Так, чудово. Яке світло, то де воно? Так, давайте походимо тут по Що, зайти не можна? Ну добре. Походимо тут по кімнатках, що тут може є? Так, відкривайся. Тут нічого. Тут також одні розбиті вікна. Так, ну давайте підемо далі. Що тут ще є, подивимося. Тут так, на дворі чудова погода просто. Ну, прикольно. Так, і що тут ще є? Так, він закритий, потрібно знайти ключ. Ага, нам потрібно знайти якийсь ключик. От який ще сказали. Так, що тут є? Так, що тут є? Давайте глянемо. Набухався, дай <clears throat> Правильно, нема чого пити. Так, добре. Відкривайся далі. Так. Шнирим тут кімнати. Опа, шафа. А в шафі хтось, походу, тут. Куди, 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 куди? Назад. В шафі могло бути щось корисне. Потрібно подивитися. Та, потрібно, тільки що я тут шафами кидаюсь? Що вони сама впала? Ну добре. Так, нам потрібно, значить, зараз піти подивитися шафу і піти взяти, знайти ключ, який, напевно, буде. О, тут ще щось є, можна. Давайте подивимося. Є, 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 о, є. Так, плівка для кінопроектора. Ага, значить ми маємо знайти ще й кінопроектор. А, ну да, в кінозалі він повинен бути. Ну це логічно. Так, давайте ми спустимося на перший поверх і що ми зробимо? Давайте вийдемо. Чи не вийдемо? Ні, давайте ми спочатку підемо, подивимося, що тут ще є. І попробуємо знайти. Що ми пробуємо? Ключа ми маємо знайти. Ключа. Ключа. Так, що тут ще є? Так, тут якісь. Так, тут дверей нема. Я би вийшов би звідси погуляти, покурити. Не можна, да? Ну добре. Так, тут кімнатки, але тут, напевно, нічого цікавого так то нема. Чи є?
Якийсь портрет, невідомо що. Ну, давайте підемо. Ой, тут відкривається, да? Так. О. Це, походу, наш ключик, так? Ні, походу, ключ від кінозалу. Так, це наш ключик. Але нам ще потрібно піти на двір. За чимось то. Піти подивитися, що там в шафі було. Можливо, там був хтось в тій шафі. Буде прикольно. Тільки от з якої сторони? Ну, давайте ми обійдемо весь цей будиночок. То навіть не будиночок, то ціле будинище. Так. Ух ти. Цікаво, сюди можна зайти?
It's closed.
Так. О, двері закрита. Що, ми не можемо йти, тільки пригати мусово? О, да. Так, ця гра зроблена на такому двигуні, як Unity 3D. Сам на ньому деколи роблю. Ну, ігрульки в мене, звісно, виходять не такі класні, але щось таке може. Так, це що? Це, походу, не впало. Це так шафа була. Певно, так, тут нічого нема, не? Ні, тут нема. Так, давайте підемо далі, подивимося. Ну, спочатку, що вам хочу сказати, що гра дуже своєю графікою дивує. Ну, не то, що дивує. І гра відносно нова, 2012 року. Для мене це взагалі новизна. Так, о, ключик.
Keys.
Ключик, можливо, десь пригодиться. Можливо, десь і пригодиться, я вже навіть знаю, де він пригодиться. Він пригодиться нам в підвалі, тому що до кінозалу ми вже двері, то ключика ми вже знайшли. І, напевно, в кінозал підемо. Так, тут ще далі, тут така, от ніби небагато площі, а багато всього тут є на ньому. І дерева всякі, і листочки, і все так промальовано. Красота. Що тут писало? А, це номер якийсь, ну добре. Так, давайте підемо вниз. А то мені... Не люблю ходити, звісно, в підвали, але... О, ключик підійшов. О, яка кімната страшна, мені не дуже... О, світло нам покаже дорогу, давай, показуй. Тут щось буде цікаве, ні? Так, де? Лампочка. Ні. Тут нічого нема. О, дивіться. Ну, більше тут так і нема, крім ось цього. Давайте підбіжимо сюди. Що тут? Так, дизельний двигун. Можливо, вдасться його запустити, якщо я знайду топливо. Ага, а топливо буде в керосиновій лампочці. Ми її візьмемо і заправимо. Так? Ага, ні. Ну, значить, нам треба йти на двір і шукати машину і злити в бензин в якихось там Вася і...
I don't like that.
Ого! Що тут таке? Блін, в мене ж мурашки по шкірі. Бррр. Говорити я ж не можу, по шкірі пішли. Що то за звуки? А була б це ніч, то було б тут... О, була б це ніч, наложив би я кирпіч. <clears throat> Лайк за мій репчик. Ну добре, а ми йдемо зливати бензин з ось цієї машини, тому що все одно вона вже не заведеться, а топливо нам потрібно. Так. Що це? Каністра з горючим. Вона може пригодитися. Так, вона може пригодитися, я в цьому навіть впевнений.
А що ж ти вийти то не можеш? Їх ж ти. Дивіться, от все вроді би і чудово, а от вийти він не може з-під тих сходів. Так, ну що ж, куди нам треба йти? Ага, нам треба знову цей підвал, який мене трошки лякає. Мене ще й добре лякає ці звуки. Була б то ніч, я не знаю. Ну, давайте заправимо, щоб працював. Не знаю, що працював, але... Так. Чудово, двигун працює. Ну, давайте поїдемо звідси кудись там на Ямайку. Літо і все ж таки. Ні, нікуди не їдемо. Ну, добре. Так, ми йдемо, значить, дивитися новий аватар, другий. Я би хотів його подивитися, але його ще, походу, нема. Давай, не, ну, то, блін, недоробка. Ну, в принципі, якщо дивитися на графіку, то це не така вже й недоробка. Угу. Так, куди ми зараз йдемо? Давайте подумаємо. Ми йдемо в кінозал, подивимося Аватар 2. Можливо, там буде кіно, яке заставить нас задуматись. Я так теж думаю. Тому що я думаю, що все скриває кінозал, тому що там буде все цікаве. Так, давайте ми знайдемо, де той кінозал. Так, тут ми вже були, то самий початок. А, я вже знаю, треба йти сюди. Я вже тих два поверхи знаю на пам'ять, поки тут хожу. То вже я тут все чудово знаю. Так, десь отут. О, чудово. Все, ми відкрили кінозал. Так, заходьте всі. Аншлаг, Аватар 2. Нікого нема. Я forever alone. Ну добре, так, давайте. Ах, пройдемо. О, а тут давненько люди не ходили. Да, не давненько, давненько. Так. О, давайте сімушки пошукаємо. Може хтось оставив чи попкорн. Ні, нема. Печалька, а то я їсти хочу. А що ж ти йти не можеш? Такий жердяй. Не можеш вийти з-під сходи. Так. О, це такий проектор, я так поняв. Так, давайте підійдемо і, походу, загрузиться кіно. О, кіно пішло. Так, давайте подивимося кіно. І я не буду нічого зараз говорити, просто дивимося кіно. Так, знищити суспільство. Війни, конфлікти. Зло. Да, нові технології нас загублять. Так, це наша хвороба, тут не поспориш. Мені здається, чи це Чорнобиль? Тут є кадри, по-моєму, з Чорнобиля.
Так, ось це. Так. Готель. Та, це Чорнобиль. Віра. Я. Наше могущество. Це дуже актуальне відео на даний час. Якщо брати. Ну, думаю, що буде логічний кінець, так. Тому що всьому є початок і всьому є кінець. Не може тривати так вічність. Та, по-моєму, це Чорнобиль був. Ну, не знаю. Для мене це Чорнобиль. Багато взривів, багато війн тут показано. В принципі, так, люди воюють. Воюють ради миру, я не знаю. На мою думку, воювати ради миру — це те саме, що займатися коханням ради цього от. Заради цноти, ось. Ну, я зрозумів. Воювати ради миру — це те саме, що займатися коханням заради цноти. Та, ну якщо ми подінемося, то природа нам скаже дякую, так як в Чорнобилі, там будуть нові види тварин, і все буде там чудово. Тільки от людей там не буде. Так, що воно так мигає? Так, певно, все. Фільм закінчився. Якщо чесно, в мене пішли мурашки по шкірі від цього фільму. Щось в ньому є. Чи музика, чи ось цей кінотеатр, який додає такої атмосфери. Я не знаю що, але щось в цьому фільмі і в цій грі є. Все ж таки, ось суто мене вона заставила, примусила задуматись, що я є в цьому житті. Ну, давайте вийдемо з цього. А що тут так темно? Давайте, ну, буде світліше, включіть світло. Так, давайте я буду ось так дивитися на... Ой, а де я є? Ой-ой-ой. Щось мені тут не дуже подобається. Давайте... Назад не можна, ні? Ну добре. Спочатку нам казали, що світло покаже нам шлях. Ну давай світло, показуй. Так. Тут можна новини подивитися, ні? Тоже? А тут не можна, да? Ой. І тут також, так? Ні, ну давайте новини. Хоча і новини дивитися не дуже добре. Так. Людина — це розумна істота. Але це не до всіх відноситься. Ну правильно. Рано чи пізно наступить минута, хвилина, коли... Угу. Впереді буде тільки... Попереду буде тільки минуле, а майбутнього взагалі не буде.
Ой, не знаю, зараз я... Так, куди йти мені? Сюди чи сюди? Сюди чи сюди? Так. Ну давайте я піду сюди. Ух, страшнуватенько, звісно. Ну така кімнатка, але... Ну, не знаю. Так, давайте... Що тут? Так, той, хто не цінує життя, той її не заслуговує. Леонардо да Вінчі — це хороша людина. Розумна дуже людина. Він був геній свого часу, на мою думку. Я трошки вивчав його біографію. Він дуже хороші речі говорив. Але в той час все замовчувалося. Так, тут же... А, ні, тут також телевізор працює. Ну, давайте йдемо. А, ось сюди ще можна йти. Та стоп, давайте почитаємо. Так, всі ми живемо за рахунок майбутнього. І це не дивовижно, що його очікує банкротство. Ну так, ми вичерпаємо ресурси, а вони не безкінечні. Так що люди мають задуматись. І світло посилюється і посилюється і посилюється. О, стоп, ми чуть не пропустили. Так. Рано чи пізно наступає хвилина, коли впереді. Ой, коли попереду тільки минуле. А, то я же тут був. Чи не був? Так, людина. Так, я же тут, походу, був. Я не поняв, а чого то я так взяв? Що, я звідки йшов, туди прийшов? Хм. Незрозуміло. Так, давайте ще раз. Ще раз, так, туди я йшов. Хм. Незрозуміло щось мені трішки. Так, давайте підемо спочатку сюди. Ну, воно має тут бути, Щось тут не то. Лабіринти ті. Це мені згадало Макс Пейн, так само такі страшні звуки. Страшні, страшні звуки. І світло. Ну, світла там не було. Хух, ну гра мені дуже цікава. О, дивіться, ми йдемо. О, світло. Походу я попав. Ну, світло покаже нам шлях. Ну, давайте. Ну, в світле майбутнє. І, як то кажуть, світло і все біленьке. Ну, давайте подивимося. Що тут? Цікавого. Ага, тут, напевно, якийсь буде відеоролик. Ага, так, ну давайте подивимося. Так, місточок якийсь, річечка. Так, ми повинні навчитися цінити те, що маємо зараз. Та, звісно, цінуйте те, що маєте зараз, бо завтра його може не бути і не буде що просто цінувати. Та, ми повинні. Це для нашої країни дуже, якби, ці слова, що ми маємо построїти те, на що ми заслуговуємо. А заслуговуємо ми набагато, тому що натерпілися ми вже досить.
Також хочу сказати, що музикальний супровід в цій грі був просто прекрасний. Просто музика тут на 5 балів з 5. Хоч гра коротка, але в мене аж мурашки по шкірі. Просто от від душі. От самі пограйте, самі відчуйте це. Ну і все. Білий екран, і на цьому гра завершена. Ой, що я можу сказати щодо цієї гри? Чи заставила мене вона про щось задуматись? Тут були винесені навіть глобальні проблеми людства, що людина не може насититись одним, і вона все далі і далі, і далі, і далі, а майбутнього то в неї так і виходить, що нема. І гра дійсно примушує нас задуматися, чи правильно ми робимо щось в цьому житті. Ну, гра на п'ятерочку, мені дуже понравилась, музика чудова, хоча вона така швиденька для проходження, але в цей час вкладено дуже багато всього такого, що от автор хотів нам донести. Ну, в принципі, в нього це вийшло. Я суть цієї гри зрозумів. Ну, а ви також можете пограти і спробувати, що ви зрозумієте з цієї гри. Ну, давайте будемо прощатися. Якщо вам сподобалось, ви можете поставити лайк, прокоментувати і підписатися на мій канал. А з вами був Troold. І всім па-па!